Yeah. Усім привітик! Вітаю на каналі Chester Games. І я запрошую вас на повне проходження гри Resident Evil Village. Так що, як завжди, можуть зручніше. Заваріть запашної кавки, беріть смаколики і приємного вам перегляду. Long ago. Колись давно одна дівчинка пішла з матір'ю в ліс по ягоди для свого батька, який тяжко працював. Однак у похмурому безгонному лісі не було жодного куща з ягодами. Порагнучи все ж знайти <реслова> ягоди, дівчинка полишила матір і зникла серед дерев. <реслова> Легенда Рома кошки, <реслова> даже з крафт не озвучує. Материні гукання швидко стихли. Дівчинка бігла <реслова> далі, понад лозами, гіллям. <реслова> чуш на свій чужий погляд. Привіт, Ромка! бедтай, e, да, бачиш, це з тіктоком зараз ротраблем. Там багатьох зараз не озвучує. Аж тут з'явився Володар Кажанів. Він тепло привітався і вкусив себе за крило. So anyway, she drank the thick, dark blood and smiled with joy. Like, passing through but the storm, storm, the air turned cold. The, the, the girl was shivering in her thin clothes. Then a dark weaver appeared, and with a click of his fingers, crafted mist into a beautiful dress. So she clothed herself and smiled with joy. Вона знайшла човен і вирішила через глибокі та зловісні води, сподіваючись допливти додому. Однак підступив голод, і дівчинці стало млосно. Аж тут з'явився король риб і дав їй один своїх численних плотів. Ось дитина, їж доскочу. Дівчинка поїла і знову радісно всміхнулась. Подорожуючи далі, вона незабаром опинилася в темному серці лісу. Аж тут з'явився залізний кінь з прекрасною золотою шестернею. Істота не промовила нічого, а дівчинка підійшла. і взяла шестерню, думаючи, що це черговий дарунок. Кінь розсердився і прикликав інших чудовиськ. О. О, звірами здійнявся буревій і дівчинку охопив жак. Жарто з'явилась відьма, похмура і водночас велична. Бачиш, це типу як Амаш на леді Дімітреському. Мія, дарунки ми тобі дали, та більше ти взяла, тож більше віддаси. І замей дівчинка опинилась ув'язаною в дзеркалі. Ну ось, заснула. Що це за страшна <у> <казка>? <у> да, да. У книгарні сказали, що це місцева народна казка. До того ж, Вона, слава Богу, ще не розуміє. Ми приїхали сюди, щоб оберегти її до цього. Я все чудово пам'ятаю. Ти просто параноїк. вибач. Але я не параноїк, я обережний. Добре, тоді обережно вклади дочку спати. Блін, вона. ну, я знаю цей сюжет. We'll mm, а я доволі вечерю. Тут, в принципі, можна і без е, сабів грати більш-менш зрозумілий. гаразд, Роуз. У не хоче згадувати, я її розумію. Ну, по факту, да. Такі події неприємні. О! Що ти кажеш? Нічого, down. йду вкладати її. Оглянути на Роуз. Така малютка, да? Так, давайте трішки попрацюємо з графічними налаштуваннями. Так, да, сьомий я доприйшов. На Ютуб вже не записував, вже сам допроходив. Ось ми тоді якраз почали світло рубати, я вже, в принципі, переключився. Записувати іншу гру, а потім сам допройшов сьомий Резидент. Ну, кладу його, як і було, в тір A. Це типу, ігри, які хороші, але ну, щось не вистачило. Мені він не, не сильно сподобався. Е, мені мені набагато більше доподобив. Так, давай зараз глянемо по. по графічним налаштуванням. Так трішки. А, все на високі стоїть, я поняв. Ну, в принципі, гаразд. Світло низьке. Тінен-тіні -ни не низькі. добре. Яка музичка, да? Блін, я обожнюю цей початок, тільки кінець ну, саме цієї глави блін. Але не буду спойлерити, можливо, хтось не грав. Напевно, є в світі такі люди, які не грали Resident. Свинку пепу включай. Дякую за подаруночок. Легенда Ні. Богдан я не грав. А, ти не грав? Нічого собі. Ще є люди, які не грали у Резидент? Це сильно. Ну це круто. Тоді буде цікаво тобі поглянути. Легенда Рома Кошкін через 10 минут ов світла. Серйозно? Белін тільки запустився, прикинь. Фу надеюсь, що в... хоть 10 хвилин зможемо ще пограти. Легенда, <с. шторм перепроходиш. А, да, привіт, шторм, привіт. Так, перепроходжу на Харді. І, напевно... Легенда Рома Кошкин у 18-й -го годині. <с. З раками наш музичний смак, безперечно, покращився. Да-да! Ти тут, як то кажуть, з нами лучше не балуй, лиш би цей остался... Да-да. Так що. Це все правильно вона каже. Добре. В Шість годин кажеш. У мене немає годинників переді мною. У мене замість вебки телефон. Тому, в принципі, якщо буде ближче, без п'яти, якщо ну, ти залишаєшся, скажеш. Нам вкладемо спадки роуз. Якщо комусь цікаво події, які відбулися в сьомій частині, я можу коротко розповісти. Про що вона не хоче говорити, то? Лікано like, потепліє, підемо гуляти. Легенда, раздор, раздор, Андрюха, привіт. Привіт, Раздорчик. Як твої справи як твій настрій? У нас є 10 хвилин, щоб пограти. Уявляєш собі? До чого ми дійшли? Але, така ситуація. Тихо, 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 булочка. Тихо, тихо. Тихо, моя радість. Тихонько, тихо. А я казав мамі, що така сказав страшна для тебе. І ті моя радість. Да, страшні казки розповідати. Легенда Велімудрус. Добрий вечір дядька. Добрий вечір, добрий вечір, пане. Як твої справи? Як твій настрій? You hungry? Ось їсти, no? ні? Легенда раздо раздав таке, бро, світла немає. Да, Да, немає. Ну, у нас ще 10 хвилин є. Ось. Легенда D.I.M.A. Честер, я думаю, Мустанга на Минськ oh, поміняти. Oh, Легенда Велімудрус, Равлик, Раздор, Раздор, ого, дядька, привез oh, Скриньку вклади, Роуз, чуєш? Добре Легенда Велімудрус уміняв йо, як всегда. Я поняв. <кхм> ну, дивись, Мустанг. Це дуже Легенда хороша тема. Легенда А ти как? Все гута, але світло мене вже... Легенда Раздор, Раздор, равлик, велімудрус, здоров, студент, радий бачити. Студент? <хи> е, та всі ми студенти, чоловічі. Всі ми студенти, скільки би нам не було років, всі ми вчимось чимось новому. Все чомусь навчаємось, щось пізнаємо, десь помиляємось. Всі ми студенти. Мустанг бери. Мустанг бери, не пошкодуєш. З мамою обожнюємо цю мелодію. Давай, врубай. Блін, яка емоційна і душевна така сценка саме це. Де, як гарно. Як вам відтратілися лися? Більше подобається. Ну, Мені здається, більше. Легенда якось... Велімудрус. У мене oh, світло через hard. годину оф. О, у мене через 15 Легенда хвилин. Раздур, раздур, зачут. Легенда Велімудрус дали на 3-5 годин. Ну. У мене написали, що буде через 15 хвилин off. Так що? да, світлом зараз треба ближчий ті. Це, на жаль, є таке, є таке. Ну, ви головне тримайте моральний, психологічний Легенда стан. Це велімудрос та то піздець. Це є таке. Тримайте моральний психологічний стан в порядку. Легенда велімудрос вимикають на 7 годин. І чим хто чим займається, коли нема світла? В кого які. ну. Легенда раздор раздор в тебе теж виключали по сім годин. В мене більше виключало чоловіче. У мене було, що взагалі в день по пару годин тільки світло було, то це взагалі. Пі Одяг Роуз на завтра. А це жесть з цим світлом. То, чим займаються, коли світла немає? Ну, зрозуміло, в кого є пара, то це. Неважко, типу, зрозуміти, але в кого немає. Тому хто як? А, добре. Ставим. Я хотів подивитися, що я ще взаємодії. є, ще в кімнаті. Тихенько, тихенько, маленько. Легенда Богдан, книгу читаю або в ти залипаю, або сплю. О, нормально. Легенда а... Мудрус я сплю або в школі торчу. Поняв. Легенда ну, раз дораз дорно за сутки 16 годин не було. Жесть, це жесть просто. Так, да, з цим світлом це повна шляпа, я вам кажу. Отака От шляпа, як мента зараз на столі. Е, ти читаєш, так? Да? А що читаєш? Так, і я почув ще, що торчиш в школі, що один з вас торчить в школі. Не, не торчи. ту діло, здоров'я важливіше. Торчати, блін. Транспортом займатися, дивитись за собою, не торчи. Так, бережи себе. 6 лютого 2021 року, ми, з Мією знову посварились. Я випадково згадав події трирічної давнини. Вона просто вибухнула гнівом. Ми нарешті звикли до нового життя в Європі, то можемо належно виховувати рус. Але легенда Велі Мудрус і кажуть, що це все буде до кінця опалювального сезону. Так воно є, да. Легенда так є. раздор раздор немає світла, садю телефон, а потім сплю, якщо немає чим зайнятися. М -м, ну теж непогано. Легенда Велі Мудрус, ну, не торчу, а сиджу. Ну, ти написав, торчиш, то я думаю Легенда Велі Мудрус Равлик Раздор Раздор базова. Так, але я все одно почувсь так, ніби частина мене запроторена у тій пекельній дірі в Луїзіані. Знаю, мені не подобається про це говорити, але не вже ми можемо просто забути про все і вдавати, що нічого не сталося? Хіба ми не маємо прийняти правду та жити всі разом без цього вічного нагадування? Роу заслуговує принаймні на це. Упевнений, мій я теж це знає. Hello? Вона б так не вибухнула гнівом у лікарні. Легенда раз до раз до равлик велімудрусну, як є, якби її це не хвилювало. Дякую, дякую за поширення. Ім'я Роуз Мері Вінтерс. Дата народження 2.08.2020. Зріст 62 см, вага 6,5 кг, диспансеризація зір, зірчуття рефлекси. Всі показники в нормі пацієнтка має хороше здоров'я. Зауваження. Результат додаткових аналізів на грибкові патогени на дасть СОСП. Меморальная лікарня іплфельда. Да, Роуз, здорова, да. О, моя буська. Привіт, маленька Хе-хе-хе. Зброї для виживання We важкі вогнипа. Я Ой, це як мило. Це не парано, якщо на тебе справді полюють. Да, милота, блін. Я обожнюю цю сцену. Блін, зараз все. зараз, коротше, скупа чоловіча сльоза покотиться. Я не знаю. Обожнюю це. Блін, весілля. Як круто, правда? О, це себе фотографії, да? Вау. Перші кадри. Тупо все життя, прикинь. Сейчас ліжечки. Би це тривало вічно. Та не каже Аїтане. Не можна змусити маму чекати, Сердита вона страшна. Так-так, народ, я вам зразу кажу. Дівчину, жінку взагалі дратувати, якось. Сердити не варто. Прибережіть себе. Майте. самозбереження. Інстинкт самозбереження. There you go, Ось так малесенька, не хвилюйся. Легенда. Я легенда. Буду на за... Дякую за пораду. Ладко захистить тебе від тих хімирних чудовиськ. Опа, Томас залетів. Томас. Томас чисто. в здані. Томас, коротше, Так, Добре. Легенда злой Персік, о, можна викинути у вікно. Легенда Рома Кошкін, 1756. Таке... Легенда Велі Мудрус, Томас Тигр. Кого у вікно Легенда можна? викинути? Легенда Злой Персік, воно там не просто так. Кого, Хто не просто так? Кого можна викинути в вікно? Ви про що? Я втратив е гілку розуміння. Що не просто так, хто не про... щось не пропустило. Це 100%. Легенда злой Персік це мем про дитину. А, мем про дитину. Угу. Легенда ну, якась... Раздо, Раздор, добрий дядьки, всім доброго вечора, радий був бачити. Давай, друже, бережи себе. Бережи себе та своїх рідних. Легенда злой Персик, чорний юмор. Я понял понял. Легенда Вели мудру сравлик, раздор раздор яний дядько. Легенда раздор, раздор не Легенда, дядько? Легенда Вели, мудру сравлик, раздор-раздор до раздор, -раздор" Добре, хлопче, Легенда, давай. Легенда World of Tanks, Blitz, привіт привіт, World of Tanks Blitz. Привітик. Я пам'ятаю за мем. О, дивись. Ну ще його тримаю, треба буде викинути. Легенда World of Tanks, бліть яким друже. Е, що яким друже? Ще раз. Тихо, тихо. Я ти буду все прибрати, поки Розний почалась ходити. Е, більше, більше водних даних. Ти просто сказав, яким друже. Легенда World of Tanks, бліц як ти? А, все добре. Дякую. Тільки скоро інтернет бахнуть. Ой, інтернет світло е, вироблять, так що ми Легенда чисто. Легенда Антонка, що загра? Е, Resident Evil Village. Легенда World of Tanks Blitz ще граєш в планет? Да, да, звісно. Е, не так часто, але граю, граю. Справу з газовим отруєнням удалві закрито. 18 числа комітет завершив розслідування щодо витоку газу в Луїзіані, який стався в 2017 році. Члени комітету постановили, що причиною смертей був витік природного газу. Томас, що робиш? Легенда Антон Хіба Вілідж не від Першого лиця. А, уже, коротше, з патчем додали. Куди ти що робиш? Томас, бляха! Паразит малий. Е, витік природного газу. О, зараз це почитаємо. Е, тут, виходить, з патчем додали, що можна вибрати. Якраз від третього лиця. Легенда Катерина Петрова, 6621 влади граєш. Е, вперше. В кого в... граю? Легенда Чи я вперше Катерина граю? Катерина Петрова 6620 в Е, Ні, я не вперше граю в Village це мій другий захід у вілач Я обожнюю цю гру, це одна з моїх улюблених. Я взагалі люблю серію Резидента. З нетерпінням очікую дев'яту частину, в принципі, пройшов всі нові частини, окрім 5-го і 6-го. А так, другий, третій, четвертий, сьомий, восьмий. Е, так, від отруєння газом загинули 57-річний Джек Бейкер та його родина. Вважається, що на місці трагедії також був були Ітан Вінтерс і його дружина. Легенда Рома Кошкін вже предзамовив дев'яту частину. Е, ще, ні, ще не предзамовив. я на днюху це зроблю. Однак їхнє поточне місце перебування невідоме. Влада перекрила всю прилеглу територію, заявивши, що місцевість знову стане придатною. Легенда веліму друс, яку пісню ви б відмовились співати на похоронах. Покликай мене з собою. <рес> Блін, ти не працює чеще. А, тут не працює цей. А чекай, чи не працює? Можеш працювати. Блін, тут краще не працює роботується. Я хотів тобі оплиски поставити, це трохи в іншому... в іншій сцені він повна працює. Давай, чи стоїться? <хлопаю> Похлопай, бухло. <похлопаю. хлопаю> Красавчик. Влада перекрила всю прилегу територію, заявив, що місцевість знову стане придатною до життя не раніше ніж через 10 років. Всі вже про це забули. Да. Деякий Монік. Блін, мені треба, до речі, Монік купити мене старий Монік накрився. Дорого, пристав, старий. Е, я... Погоджуюся, да. Е, ні, не буду, бо я не знаю, коли в мене буде інтернет. Історичне поле на архітектуру східноєвропейських замків та фортець, автор Джордж Тревор. Блін, я обожнюю замки і фортець. Я не знаю, як ви, але, блін. Мені дуже подобаються всякі... Замки, фортеці, різні там маяки там, блін, ніце. До вподоби. Так, тут ми все дослідили. Рома, давай що там по, по часу. Бо буде епічно, коли я скажу. Ну що, друзі, побачимось в наступній серії, і тут пуф. Легенда Рома Кошкін 18.01. Ось і все. Ось і все. Таке відчуття, ніби я і на якомусь, знаєш. Бомба має якось зірватися, коротше. Міїні ліки після тих Легенда подій у нас. І він DaVelimudру skaпу взарабу буде. Да. Капець зара вирубляться. Ламендавелімудрус Вася так швидко Йпен. одягав свій Йпен. шерстяний свете, що його вразило електричним струмом. <laughs> круто, Легенда круто. Рома Кошкін пішов зворотній відлік. Блін. 10, 9, 8, 7, 6, 5. Чотири, три легенда велімудрус в мінус пішло один, нуль.